Курочки їдять, сходить сонечко. Ось так. Але на дворі дуже холодно. Як для травня місяця холодно. Сітку, бачите, таку натягнули, тому що колись залетіла сюди лисичка і пошматувала мені качечок. Посадили кущ винограду ось такий. І влітку їм тут дуже комфортно. Немає такої жарі. Ось так. Холодочок це їм зробили. Чоловік пішов чистить у свиней. А я вправляюся, всім їсти даю. Ось мої бройлери. Набирають вони вагу уже краще, звичайно. Вони поїли, сіли, поїли, сіли. Вже гарно. Зараз я у них тут почищу, підстелю соломки свіжої. І буде все добре. Все, порядок. Тут у бройлерів їдять уже. Я їм в раціон додала ще трошки більше гороху, щоб вони швидше вагу набирали. І зараз я оцього міченого зважу і подивимося, скільки він важить. Він у місяць важив кіло 620, по-моєму, так. Или кіло 660, щось таке. Ну, будемо вважати кіло 600. От зараз подивимося, скільки ж він набрав ваги. Так, ось 0. І ось наш мічений бройлер. Що там шукаєш? Давай, вставай на віса. Давай, давай. Помаленьку, отак, молодець. Чу-чу-чу-чу. Давай, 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 вставай. Ну, ти що? Ну, ось 3,5. Їм 2 місяці і неділя. Ну, це найбільший, друзі. Так що потрібно було ізначально їх відсаджувати окремо і щоб вони окремо їли. І додати більше гороху. Ну, це моя помилка. Я ж говорю, я давно не держала бройлерів, тому що ми їх не любимо. Забирай його. <laughs> Красотульчик. Неси.
Та, друзі, ось стою в картоплі. Дивіться, по коліно така ботва. Чи буде тут картопля, будемо бачити. Це ось один сорт тут, а це Evolution другий сорт. Я рву ось травичку по картоплі та курочкам даю своїм, щоб яйце несли. О, курям лафа. І курчатам теж. Це як для мене морозиво. Для них трава. Дійшли руки у нас і до цього кусочка перемотоблочить на плану. Помідорчики прийнялися всі, гарненько стоять, тому що прохолодна погода. Якось поки все добре. Ось така у нас картопелька тут ще не квітує, тому що це пізній сорт. Це у нас гранада. Ну, де-не-де вже бачу, ось є. Випустила квітконос. Ми вже її підкормили. Так що поки все добре. Ось так. Чистенько. Ми її, не її, а коли тільки посадили, землю обробили стомпом. Ну, де-не-де вже багаторічники вилазять, а ось однорічники вона забила, немає. Слава Богу. Ось так. Я пішла працювати далі. Друзі, ви бачили, як я обрізала цю деревинку. Це у нас абрикос ананасний. Ось бачите, я закронила її низеньку. І ось оці чотири гілки, які такі основні, які гарні будуть, я їх лишаю, а всі остальні оці гілочки обриваю. Ось так. Вони тут не потрібні нам. Бачите? Це називається осліплювання деревини. Ці гілочки всі осліплюємо. І отак оставляємо чотири гілочки. Якраз вони йдуть у різні сторони. А це ось, друзі, у нас Персик. Ви бачили, я зрізала на 30 см від землі і буду формувати не отаким штамбом, ось таким. Таким я не буду формувати, буду формувати по-новому. Хоча і так це гарно. Бачите, я його опустила низенько на рівні руки. Мені не потрібно брати драбину і вилазити, обробляти його там чи рвати плоди. Я зробила гарно. Так, а це буду формувати по-другому. Ось ці гілки, які пішли основні, я їх лишу. І тут оце все я лишу. Побачимо, скільки він яку він набере масу за цей рік. Треба зробити і полити його, бо вже давно не поливали. І будемо формувати по-новому цю деревинку. Персик обробили ми вчасно. Бачу, немає ніякої курчавості. Бачите, все гарно. Ну, тут де-не-де, бачу, появляється чуть-чуть оце. Це. Зараз його потрібно знову обробити від гнилі, від шкідників обробити. І буде все з ним гаразд. Де-не-де, ось бачите, є якась гілочка. Десь не попало, і ось вона появляється ось такі листочки негарні. Ця деревинка нижча, це інжирний персик, і бачите, там нічого немає. Добре оброблений, всі гілочки захвачені. Цей трошки вищий, звичайно, і десь не попало. І єсть. Бачите, я знизу оставила дуже багато пагонів, і вони нам пригодяться на другий рік. Хоча я вже його опустила низько, вже мені така крона дуже подобається. Сьогодні почалась процедура у нас підв'язування, бачите, винограду. Ось перша шпалера, це ось друга шпалера. І ось до другої шпалери треба причепити, тому що вітер, і він буде ломати гілячки. Треба кожну гілячку прив'язати до шпалери. Ось таким степлером кожну гілячку.
І потім, друзі, ще з недільку і потрібно пасинковка. Ось бачите, оце все потрібно видалити, тому що воно буде тільки загущати крону, і виноград не буде виспівати, і з цього нічого гарного не вийде. А вітер бешений сьогодні. Ось кожну гілячку, ось яка тут напротив, їх треба кожну гілячку прив'язати, бачите? Ось так. Кожна гілячка прив'язується. Ще й дощик репотіть почав. А я почала сапати помідори свої. Знову полуницю зібрати потрібно. Ой. Я її майже і не мию. А що її мить, вона у нас не оброблена нічим. А така, яка є, таку їмо. Ось. Бачите, чистенька, гарненька. Я пішла сапати помідори. Висапала я свої помідорчики, вже чистенько в мене. Дивіться, вже у мене ці, де під бутилками були, вже квітують. Це примадонна. І це ще якийсь квітує ось. Бачите. Сьогодні ми, друзі, вибралися за шишечками сосновими для лікувальних цілей. Ось таке село заїжджаємо. З нами Нельсон. Щось він сильно сам стрибнув в машину. То чого ховаєшся? Не, ховається десь. Нельсон, іди сюди. Лиман. Так тут тільки туї. Де ти тут шишки бачив? Приїхали. Ось бачите, який тут у нас <laughs> хвойний ліс. <laughs> Капець. Я тут ніколи не була, але сосен я тут не бачу.
У нас лісів немає. У нас одні поля і все. І це не ліс, тут 4 ряди, туди я не пройду. Там уже, якщо вам видно, там уже йде далі поле. Ось бачите, тут 4 рядочки цієї. Ну, полоса така. І все. Нічого тут цікавого немає зовсім. А ми приїхали за шишками, їх тут немає. Бачите, все таке старе, старе, негодне. Ось такі дрова, кому потрібно. Немає тут нічого, ніяких сосен. Да, шкода. Даром спалили бензин. Немає сосен. Ось так, бачите. Чого цікавого. Хотілося попасти в настоящий ліс, але немає. І ось так у нас поля, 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 без краю поля. Партизанити нема де. Бачите, ось ця лісосмуга. Це не ліс, а така лісосмуга в 4 рядочки. І все. Ось таке у нас життя, буття. Все-таки знайшли ми ось 3, ні, 4, 5 сосенок. На другій вже галявині. І ось, бачите, є такі шишечки ось. Зараз вирвемо їх. А це, напевно, вона квітла так. Я не знаю, що це таке. Але ось шишечки є молоденькі. Це ж їх треба достати. Хто ж їх туди залізе достане? А ну.
Ну, це ж можна рвати, да?
Ну да, ці шишечки можна.
Ти перчатки не взяли, да? Не ти, не я.
Не в машині. А на цій немає. Ото на одній є, а на цій немає. Зовсім не одної. Шишки. А, аж он наверху. О, хто ж тут залізе? А шишки потрібні нам. Друзі, я кожного року хворіла. У мене хронічний Бронхіт. І ось я цілу весну пропила ці шишечки, настояні на спирту, можна на самогонці, можна на водці. І я в лікарні не лежала, слава Богу, обійшлося. Ну, ось іще є, бачу, шишечки, зараз попригинаємо, та там їх багато не треба. Знову літрову баночку зробити, і знову мені вистачить. Ось так. Ось такі тут такі деревцята. Знаєте, ми і цьому раді. У нас і цього немає. Нам прийшлося їхати за 15 кілометрів від свого села, щоб потрапити в такий ось лісочок малесенький. Тут такий аромат, знаєте, такий запах гарний, наче конваліями пахне. Ось там вдалині вівці пасуться. Ось такі сосни жалкі, жалкі, бідненькі. Бачите, таке все. Що ще є? Та стане, не треба більше. Може, ще комусь знадобиться. Бачите, дивіться, все сухе. Шкода такого дерева. Дивіться, ось насобирали. Скільки шишок. І нам тепер буде. Вони гарні. Дивіться. Ну, для мене <laughs> не можу показати навіть. Дивіться. Для мене вони гарні. Нельсон, поїхали. Давай, ти нагулявся вже тут. Поїхали, гай. Навіть тут в такому малесенькому лісочку і так дихається вільно. Да. Мрію після, коли наступить мир, коли буде перемога, мрію колись поїхати в ліс, в настоящий ліс, прогулятися, побачити гриби, деякі ростуть. Ну, я б, звичайно, збирати їх не буду, бо я не вмію їх збирати. Я не розуміюся на грибах, бо у нас їх немає. А так походити, я думала зібрати трошки ось опаду цього, замульчувати, там у мене троянди там. Але тут його геть, геть зовсім мало. Це треба ходити, гребтися.
Ну, все. Чоловік он добирає, шишок нападало. Зараз будемо їхати. Машина стоїть наша. Отак, якийсь часик побули в гармонії з природою. А тут тільки городи і городи. О, назбирали. Фу, захекалася. Гребла ще опад хвойний збирала, там гортензії прикрию. І їдемо вже додому. Все. Ну, не даром приїхали. У нас скільки видно, поля й поля й поля. Це ось зовсім не засіяне поле, трава росте. Тут ось горошок посадили люди. Бачите, кругом поля. Поля і поля. Посадки, які були, і ті люди повирубували, бо топити треба чимось, а газу у нас немає. Хоча по документах вже давно газовані все села. Ну, ось так. Ось так. Маємо те, що маємо. Соняшник насіяний. От як заквітує, так буде тут гарно, гарно. Трактора працюють, оприскують, обробляють соняшник цей. Ось так. А тут озимка. Ні, це ячмінь. Ячмінь, дивіться, який гарний. Повинен бути добрий урожай ячменю. Гарний дуже урожай буде, як буде все добре. Бо зараз немає на чого надіятися, на кого. Живеш одним днем, нічого спланувати неможливо. Ніколи не думала, що в 21 столітті я буду думати про війну, бачити її. Ну, в принципі, ніколи не думала, що доживу до такого.